І два. І раз. І два.
Справжні герої, які віддали своє життя, вони дали поштовх тому, що зовнішній ворог хотів поставити нашу державу, Україну на коліна. Після цього наші військовослужбовці на сьогоднішній день приймають участь в так званій антитерористичній операції. А ми всі розуміємо, що це справжня війна. Вічна пам'ять тим героям, які віддали своє життя. І слава!
Ми зібралися з приводу того, що нас зібрав наш куратор і сказав, що потрібно піти, підтримати і вшанувати тих загиблих, які відстоювали честь і гідність.
А з якого ви навчального закладу?
Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка, історичний факультет. Мала бути четверта пара, так. Якраз у нашого куратора, але він запропонував піти, і ми, звісно, погодились.
А скажіть, будь ласка, от за цих три роки поменшало хабарів в університеті?
Ми перший курс, <laughs> ми не знаємо ще нічого про хабарі.
За своїх два курси я не можу такого сказати.
Ми працівники міськвиконкому, нас і зібрали.
Вон до начальства, вон є полковники, подполковники.
Тобто вас зібрало начальство, так?
Так, все змінилося на краще. Починають нам піднімати заробітну плату, покращувати матеріально-технічне забезпечення.
І дуже зараз активні стали батьки. В них громадська позиція така, що вони контролюють, чи беруть хабарі, чи не беруть. Приходять в школу, у нас є батьківський комітет, який контролює це все. Гроші, грошима в школі, якщо щось планується зробити в школі, то тільки батьківський комітет організовує все.
Шановні студенти, формуємо, будь ласка, колону.
Ми є членами молодіжної ради, ми зібралися з, з поводу вшанування героїв Дня Небесної Сотні.
Мгм. А ви десь навчаєтесь, можливо?
Це коледж ДАТУ.
Коли ж дата, а можливо, у вас зараз пари чи ні? Ви зараз вільний?
Ми, ми зараз не вільні, ми пішли виключно від свого бажання.
Угу.
Я вам дякую, будь ласка, трошечки немає як з вами говорити.
Казав мені, що скорше всього.
Я прошу громаду міста, я прошу всіх, люди, перестаньте сидіти вдома і терпіти, і чекати, що замість вас хтось вирішить ваші права і питання. Ви ж бачите, що змінилося не на краще, а на гірше. Хоч скільки пролилося крові, скільки є смертей, а свідомість у тих, що мають право приймати рішення, не змінилася. Тому прошу всю громаду міста бути небайдужими до себе особисто.
Тут, бачите, є з собачої влади хтось представник? Нікого нема. Люди, прошу вас, об'єднуйтесь. З руху ми зробили сто партій. Не робіть більше так. Прошу вас, об'єднуйтесь, благаю, заклинаю.